Він завжди слухав,
Боже, да офігенно, просто офігенно.
давав безцінні поради,
Ви просто навіть не уявляєте, чим вас наділив Бог. Ви маєте в собі щось таке, що не треба ліпити, просто його треба подавати наверх.
любив і навчав любити життя.
Правда, життя зовсім інакше. Час втікає, і ти його ніколи в житті не зловиш за хвіст, і треба кайфувати від того, що ви зараз стоїте на тій сцені.
Міг здійснити мрію.
Назар Андрійович, добрий вечір. Ми вам даруємо PlayStation, братику.
Він ніколи не соромився справжніх емоцій.
Стільки сльоз вже, розумієш, пролилося. Я ридаю тут як придурок 15 хвилин.
Він встиг сказати головне.
Я мушу вам сказати дякую величезне, тому що я зустрів талановитих людей, талановитих вокалістів більше, ніж за все своє життя навколо себе. І то є ваша заслуга. Схиляю голову і дякую вам. Мерсі.
Такого человека, как Кузьма Скрябин, второго такого нет.
Мне будет его очень сильно не хватать. Мне.
Я не готова, я категорически отказываюсь верить в то, что с ним случилось.
Чесний і щирий Кузьма назавжди в наших серцях. Пам'ятаємо.
Нам всем очень не хватает Андрея. Пускай посредством этой программы он будет ближе к нам, побудет с нами. Я очень надеюсь, что эта программа придется вам по душе.